Можна до вас звернутися, будь ласка? Мене звати Артур, мені двадцять чотири роки. Сьогодні у мене є для вас, для кожного добра новина, що Бог так полюбив цей світ, що Він загинув за кожного з вас. Сьогодні, можливо, ви проходите якісь тяжкі обставини в своєму житті. Я їх також проходив. Я був залежною людиною, яка сьогодні е, на даний момент була розбита гріхом. Втрачені відносини, втрачене здоров'я. Але прийшовши до Господа, Господь змінив моє життя. То я пропоную вам зробити крок віри і прийти на наше зібрання, е, наша церква Євангельська, ранкова зірка міста Хмельницький. Можу вам роздати про брошурці. Чесно, я переживав таке життя, будучи мірським хлопцем, який жив у гріху, був ін'єкційним наркоманом, але Господь змінив моє життя і дав мені свободу від гріха. Тому я запрошую кожного з вас отримати зцілення і отримати свободу. Можливо, у вас сьогодні нема грошей, ви переживаєте якусь втрату, втрату з ближнім, втрату з відносинами з донькою чи сином. То я вас підбадьорюю, Бог сьогодні живий і Він прийшов на цю землю, щоб спасти кожного з нас. Нехай Господь кожного з вас благословить і молюся за вас. Дорогий Господь, я прошу Тебе, поблагослови цих людей в маршрутці, Господь. Відкрий їхнє серце для Твого прояву, як Ти відкрився один раз мені. Благослови їхні родини, дітей, Господь, ближніх. Нехай в їхньому житті буде устрій на роботі. Я вас благословляю, нехай Божий мир сповняє вас і супроводжує вас у всіх шляхах.
В ім'я Ісуса Христа.
Благослови народ.
Амінь.